Ого! Ого! По текстурі мені подобається, вона така доволі густенька. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і сьогодні ми знову готуємо та розказуємо вам про нові рецепти, про нові складники, про нові методи приготування та нові лайфхаки. Я поставив собі попередньо підігрівати каструльку, але вона вже розігрілася. По-перше, всім дякую, хто підписується на наш канал, ставить подобайки, пише коментарі, дивиться за нашими рецептами і каже: у мене вийшло, я приготувала реберця, я приготував там шакшуку, я приготував то. Супер, дуже вам дякуємо, дякуємо, що слідкуєте, а це нас надихає приготувати вам нові рецепти та розказати про щось нове. Тому у нас наступний рецепт, і в цьому рецепті ми будемо готувати одну з найулюбленіших закусок мільйонів, багатьох домогосподарок. Є багато варіацій приготування з різними наповнювачами. Хтось з майонезом готує, хтось без майонезу, хтось одні овочі додає, хтось додає цукіні, хтось кабачки. Мова буде йти про кабачкову ікру. Набір складників доволі простий. Робиться достатньо швидко. Звісно, якщо ви захочете закатати десь 50 баночок, з таким автоклавом це не вдасться, потрібно набагато більший, але і часу займеться також більше. Ми ж будемо готувати на 4-5 баночок, як і будь-який наш рецепт, все доволі буде просто. Дивіться, нам потрібна цибуля, морква, часник, кабачки. Я використовуватиму томати, сіль, перець, коріандр, олія соняшникова та томатна паста, цукор, лимонний сік. Перше, що можу сказати, це ідеальна закуска, яка як підійде до того, щоб самою їсти її, додати до ваших гарнірів, додати до супів, додати до ще якихось страв. Старайтеся вибирати молоденькі кабачки. Якщо ж у вас буде ось такий старий кабак, то краще його почистити, а серединку насіння вибрати. Якщо ж у вас будуть такі молоденькі кабачки, то сміло можете їх нарізати на кубики і не очищувати. Ну, звісно, ми це все помили і всі овочі, городні, негородні, потрібно мити завжди. Ну і все. І будемо підготовлювати, власне, продукти. Але в першу чергу, допоки ми приступимо до наших кабачків, ми ставимо кастрюльку розігрівати. Візьміть краще одразу більшу каструлю, щоб вам було зручніше все це вимішувати, а в сумі це перебити блендером. В першу чергу ми поставимо смажити нашу моркву. Всі грамовки та опис страв залишимо внизу під відео, де ви зможете подивитися та на яку кількість баночок це все вийде. Морквочка. Морквочку нарізаємо На довільні шматочки, воно і так все буде обсмажуватися, а після чого буде перебиватися блендером. Тому кидаємо нашу морквочку, потім цибулю, часничок. Тут уже за бажанням, хтось любить, хтось не любить, я обов'язково буду додавати. Бо часник це не означає, що воно буде щось гостре, пікантне. При правильному його приготуванні він може бути і класною намазкою. Це ви могли побачити в наших попередніх відео, де ми готували часник конфі. Ось так. Морквочку я нарізаю і туди ж буду додавати нашу цибульку. Так само нарізаю її довільними шматками, тут немає що гратися. Півкільцями, кільцями, брусочками, бренуа, жульєном, як хочете. І одразу туди буду додавати також часничок. Часничок гарно підсмажиться, він додасть свій смак та аромат. І загалом наша кабачкова ікра буде доволі інтенсивнішою і набагато смачною. Томати зазвичай не дають, але я її дам. Вони зараз в, так би мовити, прекрасній формі для того, щоб додати свої смаки та аромати нашій кабачковій ікрі. Часничок просто розтискаю і туди разом все обсмажувати. Томати я наріжу, але загалом я їх буду давати практично в кінці. Томати – це кислота. І як і томатна паста, чи, власне, самі томати, кислота, яка присутня у них, вона продукт змушує готуватися довше. Тому нам це не потрібно, ми додамо це в кінці. А після нашої моркви та цибульки будемо зараз додавати наші кабачки. Дуже гарні томати, дуже ароматні, соковиті. Клас. Так, тут у нас все смажиться гарненько. Нам потрібно все разом обсмажити до розм'якшення і потім просто перебити блендером. Довести до смаку, перекинути в наші баночки та приготувати в нашому автоклаві. Все доволі просто, але все рівно воно займає якийсь час. Ну, а хто казав, що буде легко це зараз робити? Зато зимою або в інший період ви пішли, вибрали собі баночку, і у вас вже є готова, класна, вітамінна кабачкова ікра, яка приготована в сезон. Вона дуже ароматна, а не приготовлена з якихось овочів, які не сезонні. Кажу і завжди казав, старайтеся використовувати сезонні продукти, для цього є їхній і час.
Ну що ж, після 15 хвилин, 15-20 приготування, наші овочі розм'якшились, і я додаю наші томати, я додаю сіль та перець, я також додаю коріандр мелений і трішки томатної пасти, грам 40, ось так. І все це гарненько я замішую. Можливо, навіть додам трішки води для того, щоб вирівняти консистенцію кабачкової ікри, щоб вона мені не була супер густою чи, наприклад, там рідкою. Ну, рідку, звісно ж, водою не вирівняєте, але щоб воно і навіть тут зараз не пригорало. Трішки цукру, ну і будемо це все перебивати блендером. Ну що ж, наша кабачкова ікра приготувалася. Оце все гарненько ми перебиваємо блендером. Ну і ось до такого стану ми перебиваємо, щоб все гарненько було перебито, однорідної текстури, і обов'язково пробуємо на смак. Можливо, потрібно додати солі, цукру, перцю. Доволі така приємна текстура, <clears throat> гарний смак. Ну, одразу видно, коли воно все свіженьке, коли воно сезонне, воно супер, по-іншому смакує. Ну і будемо розкладати по наших баночках. Ось так наповнюємо наші баночки. І будемо готувати в нашому автоклаві при температурі 100 градусів 15 хвилин. Ну що ж, виймаємо наші баночки з кабачковою ікрою. Після того, як вони вже приготувалися, вистигло. Ось такий маємо результат. Ще одна. Гарний колір. Ну, загалом і гарно виглядає. Ну, потрібно просто куштувати. Давайте. Значить так, наша улюблена частина. Ого. Ого! Ой, дуже ароматні. Клас. Ну, зазвичай, ну, загалом пахне, як і кабачкова смачна ікра, яку готували в дитинстві. На вигляд, справді має вигляд, як і кабачкова ікра. По текстурі мені подобається, вона така доволі густенька, немає якоїсь лишньої рідини, вона однорідна. Ось так воно виглядає.
Смачненька. Мені подобається, що вона легко пікантна від чесничку. Супер. Смачна, добра кабачкова ікра. На намазку на хліб. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал. Ви були на каналі UTEHO. Всім дякую, хто дивився, і до нових рецептів. Пока!